З приводу того, що чи буде ТЦК відбирати у людей квартири, будинки і так далі після того, як проголосують новий законопроект 10449. Новим проектом закону про мобілізацію номер 10449 не передбачено арешту майна. Взагалі там немає таких слів. Ним передбачено, що ТЦК може звернутися до суду із заявою, щоб суд наклав арешт на рахунки, електронні гаманці та інші цінності, що знаходяться на рахунках. Ну, тобто, якщо стисліше сказати, то мова там йде про блокування карток. Також ТЦК може звернутися до суду із заявою про обмеження в праві водіння автомобіля. Про арешт нерухомості там мови не йде взагалі. В першому самому законопроекті, який забрали, був момент, що там міг начальник ТЦК та СП накласти арешти. Но це прибрали. У другому законопроекті цього нема. А звідки тоді ростуть ноги про те, що ТЦК відбиратиме майно у людей? Зараз я вам скажу. Якщо ви пам'ятаєте, то 10449 – це вже другий законопроект про мобілізацію. А раніше трішечки поданий був ще перший, який забрали з перепугу. Його номер був 10378, і через нього був великий скандал у суспільстві. Але разом із ним подали законопроект номер 10379. Так ось там йшла мова про ці величезні штрафи по 200 тисяч. І у цих розмов щодо того, що ТЦК відбиратиме житло, ноги ростуть саме від цього законопроекту 10379, який передбачає величезні штрафи. А люди деякі прекрасно розуміють, що коли людина має сплатити штраф у 200 тисяч, наприклад, і вона його не сплачує, то виконавча служба може арештувати її майно. Ось звідки ростуть ноги. І про цей законопроект якби всі мовчать, що з ним? Його прийняли? Ні. Що з ним відбувається? Нічого не відбувається. Тобто сказати, що його проголосували і він запрацює, і будуть такі штрафи саме в таких звірячих розмірах, і будуть арештовувати майно, наразі не можна. Ось подивіться на картку цього законопроекту. Ось він так. Якщо ми опускаємо, то він з 25.12 нічого з ним не відбувається. Це, знаєте, це як туз в рукаві. Ніхто не знає, рушить він чи ні.